Доброго всім вечора. Давненько відео не викладав. Там були інші справи. Сьогодні вам покажу тут деякі нюанси, які в мене тут є, про які ще я вам ще не говорив. Зараз оце поправлявся, повичищав сьогодні. В принципі, все встиг зробити. Думав, ще сіна набити, але так як немає світла, вже завтра тоді буду займатися гранулою. Зараз трошки кролям тут понакидаю соломки, щоб їм тепліше було, бо морози йдуть, хоч тут все і закрито, запечатано, так протягів особих немає. Але кидаю солому, вони там іноді і їдять, але в основному, щоб так тепленько було сидіти. Хоча в них тут, бачите, є досточки, на яких вони сидять. Це оце цим кролям, кроленята, можна сказати, по два з половиною місяці. Це тут у мене від двох кролиць. Е, ті, що темні, там воно рябі, е, таке як строкач, але то не строкач, то там у матері в крові в нього щось намішано було. Це тут, ну, кроличка хороша, я її вже, на жаль, вона вже була стара, прийшлося забити, тому що в неї там був мастит. Дуже хороша кролиця була. Завжди багато приводила, і... але стара вже. Останні два рази вона привела вісім штук, але троє залишилось, а перед цим було п'ятеро. А так до того, то одинадцять, десять приводила, викормлювала зовсім так без ніяких складнощів. Зараз їм кину туди соломи. Вони так, звісно, трошки бояться, ну нічого. У мене тут кришечка така на вірьовочки. Закриваю їх. І йдемо далі. Так. Тут у мене молодняк. Це тут виходить. Ось бачите, я пишу п'ять тижнів було двадцять сьомого дванадцятого, коли я їх відкидав. Зараз їм, ну, ну їх також трошки більше, ніж по два кілограми. Питали мене, який тебе кріль. Ось кріль панон. Це, можна сказати, основний старенький, він же теж. Роки три йому. Невеликий, отам кілограм, може, шість. Такий ручний, дуже хороший кріль. А це дві молоденькі кролички я залишив. Чисто так, раді експеримента, можна сказати. Вони, можна сказати, такі безпородні, але залишив там. Кое-що хочу провірити, потім вам скажу.
Тут молодіж усе пооткидав нещодавно. Ну, як нещодавно, чотири дні назад. Сидять, сіно точать. Чи можна кролицю з кроленятами відкидати другу клітку? Дивіться. Пару разів це робив, нічого в цьому ж такого страшного немає. Якщо я бачу, що кроленята вже очі відкрили і вже так по роділки передвигаються, то я можу перекинути їх там в другу клітку. Цих я перекинув, тому що там, де вони були, ну, загалом холода. Це там в мене на старій фермі, а в мене тут кроличка теж стара була, я її убрав і сюди я їх перекинув. Зараз їм виходить по... Це сьогодні їм двадцять п'ятий день. Бачите, вони вже саменькі їдять. Гранулу теж вони так їдять неплохо. Це в мене кроличка моя виводкова. Ось тут внизу я зараз покажу її матір. Матір у неї виходить. Е, як сказати, це не шиншила. Тут в неї в крові є термон і щось такого із велетня, з якогось, чи бельгійського велетня, ну щось такого. Чи, можливо, гавани. Ну, це дуже хороша кролиця. З-під неї я завжди залишаю на матерів і на кролів залишаю. Але вона така вредна. Клітку оце знизу затулив, зверху прогризла. Так само і тут гризе. Ну, кролиця це отлично. Тут усе у мене поруч дуже стара кролиця. Я її не убираю нічого, тому що це така кролиця, що дуже мені вона подобається. Хоча вона привела ось шість штук. Ногті я вже її один раз одрізав, бо вже вона, ну і, не знаю, разів п'ятнадцять вона вже це точно привела. Дуже вона і батькові нравиться, тому що вона така ручна. Ну і не маленька вона така, їй кілограм сім з половиною, може до восьми. Це також виводкова кроличка, термонка. Не знаю, наскільки вона чиста, але ось кроленятка від неї такі непогані виходять. Кріль панон, але бачите, в крові щось є чорне. Чорнота откудись береться, значить вона десь щось гени. Але вона це вже її, то що вона тут четвертий, третій виводок, вона менше, ніж вісім штук не приводить. Зараз в неї тут десять кроленяток. Такі вони вже їдять. Нещодавно вони повиходили.
Тут ще ось збоку братова кроличка. Теж це його виводкова. Тут вісім кроленяток. Їм уже місяць і п'ять днів, місяць і десять днів. Це виходить сорок днів вже їм. Також непогана кроличка. Також від чорного кроля. Ні, не від чорного. Це ці від е, серебра, від старого кроля. Ось ще є кролиця. Переболіла вона ринітом, вже думав її убирати. Як вона з Каліфорнія. Дві штучки я їх купив, в одної вже буде другий опорос, а ця ще все щось ніяк. Вона вже пушку нарвала. Ну вона ось, бачите, вона боліла, я її тут ось мазав і мазю, ну, вона виздоровіла, можна сказати. Боїться трохи, бо замучив я її. Мажу, мажу тими мазями, ну, слава Богу, вона погуляла і вже ось сьомого числа наступного місяця должна пороситися. Це ось в мене кроличка, щось в неї на носі пуху нема, десь подерла. Також вона п'ятнадцятого числа розпоросилася. Вона мене знає, я тут, ну, провіряю, щоб, не дай Бог, ну, десь може якесь умре, щоб не завонялося. Так як їх накриваю, вона нічого не кусає, мене нічого, батька іноді може вкусити. Бо батько тут коло них частенько лазить. Так. Тут ось у мене виводковий кріль. Мене вже його замовили. Це виходить від тої сірої кролиці, що я казав, що така кров в неї цікава. Тому що кролиці від неї хороші. Оце її син. Цьому сину виходить шести місяців ще немає. У мене вже його замовили. Такий ось він дядя хороший. Думаю, буде непоганим кроликом. Привитий, все як пропояний, від, не пропояний, прокормлений від кокцидіозу. Ну, ось такий ось матьорий. п'ять кілограм у ньому є, це, ну, ж, ж, железно, можна сказати. Так, перейшов на стару ферму. Ось також моя виводкова кроличка. Термонка. Непогана матір. Це вже і буде третій опорос. По одинадцять штук два рази вона привела. Скоро должна пороситися. Дві кролички молоденькі теж скоро должні пороситись. Ось також виводкова кроличка. Молода, це її перший опорос.
Багатенько вона привела, все, бачите, такі як строкачі, але не строкачі. Тому що переривчаста лінія, п'ятна є, але щось мені кажеться, кріль там не чистокровний цей, що в мене. Хоча мені його привезли як чистокровного, але щось мені кажеться, в нього там намішано. Тому що є на хребті лінія в нього там переривається. Тут друга кроличка також скоро должна пороситися, не будемо до неї лізти. А ось ось старий кріль, той, що я вам казав відео на початку. Це прапорщик. Такий він матьорий, ну п'ять плюс. Ось кролики вже майже, майже їм чотири місяці. По, по вазі тут. Ну, виходить от три двісті я сьогодні найменшого тут знайшов, а саме великий три вісімсот. Чистого м'яса в самому малому буде десь кіло вісімсот, в самому великому десь два двісті. Зараз сам, це сама ходова така тушка кроля, кіло вісімсот, два двісті. І от саме через це я не тримаю кролів великих пород, тому що, ну, я не знаю, я ну, не знаю, де їх тоді продавати. Тому що ціна на м'ясо в різних магазинах, де я бачив, від двохсот двадцяти гривень, там є двісті двадцять, є двісті тридцять, є із сто дев'яносто. А якщо це кріль буде три кілограма, три з половиною, то це ж не кожен, не кожен зможе його купити. Тому ось тримаю таких, як ми на них говоримо, скороспілки, чотири місяці і на забій. Ось таку ось інформацію вам хотів сказати. Далі буду відео знімати про корм. До речі, сьогодні купував вже соєву макуху, то виходить, місяць назад коштувала по п'ятнадцять гривень, зараз вже сімнадцять п'ятдесят. Виходить, мішок мені обійшовся в сімсот гривень, це на місяць. Ну і пізніше буду, покажу вам по місяцю, скільки в мене загалом іде затрат на утримання той кількості кролів, яка в мене є, я потім вам скажу, скільки їх, і скільки це коштів треба, і скільки прибутку, якщо при таких технологіях вирощування, як я, тримати їх. Дякую за увагу. Дякую, що дивитесь канал, підписуйтесь на канал. Буду старатися знімати для вас якісний контент.